Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі ProBusin. Чергова розпаковка. Продовжуємо розбирати Дніпровський баул і дивитися, що в нас тут є. А є в нас тут багато всього цікавого, як на мене, судячи з того, що тут є і очевидні а, пакунки. Чотири очевидних і раз, два, три, чотири, п'ять неочевидних. 9 посилок у нас на сьогодні, і я пропоную розібрати їх прямо зараз. Очевидно, то більш-менш зрозуміло. Дружина, вже просто, щоб я скоріше розпаковував це на відео, показав. І можна було забрати тестувати. Да. Бо то нашумівша штука з Тіктоків. Так, отут у нас дивимось. нарисовано, що це компас. і... Власне, так і є. Так, раз, два. А... Ну, в принципі, пластиковий, а звичайний компас. Єдине, що тут є отака штука з лінзою, типу, Да, з якоюсь. І є отака штука. Ну, це, скоріш за все, що кудись там на. А, і тут ще щось є. Так, да, і тут, коротше, є ще якась натянута льоска. Так, і тут ще є лінійка. Коротше, дивіться. Раз, два, три, якийсь фіндіперцово наворочений. Ну, це для якихось прям виживальщиків виживальщиків Що це за штука і для чого воно, я не знаю. В розкладеному виді виглядає ось так. Гривень 100 дамо. Цьому компасу, і власне йдемо далі. Не будемо на цьому зациклюватись дуже довго, тому що не сильно я ну, шарю в цьому. А, якщо 100 гривень було за мало або за багато, актуальну ціну ви побачили. Я для себе накидую те, по чому його можна продати. Так, далі у нас ось такий пакет. І судячи з того, що. У нас тут є помазок. Це щось для гоління. Давайте розбиратись. Так. О, як пахне. Ох. Це прям класно пахне. Так, розпаковуємо. Це у нас Розіно Bird Крем. Якийсь крем для бороди. Only for the true men. Тільки для чоловіків. Так. Такий вигляд має. Все фірмове. Так, я тут так трошки